Кого з команди ви виділили сьогодні як кращим гравцем вашої команди?
А, ну, у нас вже другу гру поспіль Михайло Нишпора дуже сильно посилює гру а, завдяки сильному індивідуаль... сильним індивідуальним своїм скілам. А, тому е, ну, він кращий гравець як сьогодні, так і минулого разу. А, тому за- не в останню чергу а, він повпливав на результат сьогодні.
Якої стратегії надалі ви збираєтесь дотримуватись?
А, ну, ми в будь-якому випадку будемо переглядати майбутніх е, суперників і будемо підлаштовуватись безпосередньо під його гру. От. А взагалі плануємо виступати якомога краще, звичайно. Для цього ми на цьому турнірі і є.
Які у вашої команди найсильніші сторони, які б ви виділили?
А, дуже сильний командний дух у нас, е, дуже сильна самовіддача, що мені дуже подобається в нашій команді. А, швидкісна складова непогана, я вважаю. Ну і комбінаційний футбол. Коли в команди гра іде, то вона прям іде.